Всім привіт! Сьогодні на каналі буде дещо нестандартне. Я вирішив перевірити, чи зможуть всі стенди з Джоджо вийти живими з безкінечних коридорів Закулісся. Автор формату Хлої, я лише запозичив його ідею, що робити не заборонено. Ну що же, починаємо наш розгляд. А ні, спочатку скажу, що ця ідея з'явилася у моїй голові і я роблю її за своїм власним бажанням, не спираючись на чиюсь думку. Що ж, тепер я сказав, поїхали. Почнемо ми з того, а що таке усі ці ваші стенди? Стенд – це фізичне втілення душі людини, яке можна отримати декількома методами. Також стенди можливо підсилити стрілою чи ритуалом, який Діо по приколу створив, а він реально спрацював. Стенд може мати будь-які здібності, будь-яку форму і так далі. Також, стенди можуть бачити тільки власники стендів і стенди можливо перемогти лише стендами. Але останні два правила не будуть використані, бо інакше буде банально нецікаво. Закулісся або Бекрумс – це ледь не безкінечна кількість рівнів. З Бекрумс практично неможливо вийти, але все ж методи існують. Наприклад, на рівні три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять можливо виконати список завдань і просто вийти з Бекрумс. І на рахунок цілі. Ми будемо брати і ті стенди, які просто зможуть вижити у Бекрумс. З основними деталями нібито розібралися, а так. Всі ігри та напівканонічні історії не беруться до уваги, без зайвих слів. Стардасти. Трьохчастина. Сільвер Черріот не зміг би вибратися з Бекрумс. Розумієте, що Польнареф міг вибратися, йому знадобиться перемогти чималу кількість сутностей, з якими він точно буде битися, бо всі будуть обов'язково потрапляти на рівень знак оклику у цій битві. Стенд сильний, але проти неймовірно великої кількості сильних сутностей не протягне, хоча якщо він не потрапить у патову ситуацію, то вибратися не зможе, занадто слабкий. До того ж Польнареф не здогадається, як вийти. Стенд Абдула насправді теж нічого не зможе зробити, у Стардастах Польнареф був сильнішим, тож Абдул зі своїм Magician's Red тим більше вийти не зможе, вогонь не настільки сильний. Yellow Temperance має досить гарні шанси на перемогу. Загадаємо, що перемогли його хитрістю, тож якщо він не дасть себе обдурити, то зможе безпечно перебувати на більшості рівнів Закулісся. Але, якщо він натрапить на суперника, який зможе знищити його захист чи буде мати силу поглинути душу, то стенд юзеру не пощастить. Крім його власник, будучи вампіром, вийшов на сонце, що видає його низький рівень інтелекту. Він виживе. Я не жартую, його кулька занадто потужна, тож він чисто у теорії вирветься навіть зі смертельних рівнів. Але все ж даю йому не більше сорок п'ять відсотків.
Стар Платинум і Заварудо мають непогані шанси, вони сильні і можуть зупиняти час. Їхня сила незаперечна, але скоріше за все вони таки зможуть знайти вихід з Бекрумс, але якщо дуже пощастить, Джотаро не опинитися на рівні з неймовірною кількістю радіації, а Діо у космосі біля Сонця. На цьому всі стенди зі Стардастів закінчилися, більше ніхто з них не впорається. Але ми продовжуємо, чотирьох частина. Діамант незнищений. Чотирьох частина. Почнемо ми з чогось цікавого, Чіп Трік. Цей стенд зможе вибратися з Бекрумс, бо може чіплятися на всіх розумних істот, яких у Бекрумс дуже вже багато. Він витратить певну кількість часу, але вибратися зможе. Використає мандрівника якогось, чи біг. Red Hot Chili Pepper має гарні шанси на вихід. Справа в тому, що у закулісі є електрика на майже всіх рівнях, і наш стенд легко зможе скакати по електричним полям та вибратися. Чисто у теорії він так на три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рівень потрапити зможе, а там Heaven's Door має шанси на вихід. Він може потроху збирати собі армію сутностей та поплічників і вийти таки з Бекрумс, одне але що правда є, а якщо він не встигне. Швидкість у стенда не дуже і велика, тож я не буду говорити нічого конкретного. Crazy Diamond – це лайт-версія зіркової платини, тож шанси є, у нього немає таймстопа, але кожна його атака непоправно змінює організм. У нього справді є шанси, якщо не отримає рану, яку миндальна вода не зможе залікувати, хоча це стосується всіх, крім наступного опонента. Killer Queen Bite the Dust зможе вийти з Бекрумс. Його вибухи, які відбуваються на атомному рівні, це в принципі потужна сила, але повернення у часі – це просто золото. Він буквально використовує відчай, якого у Бекрумс повно. Кіра легко вибирається, можливо декілька разів відмотавши час. Золотий вітер. П'ятьох частина. Металика, невидимість, здібність, яку ми візьмемо, бо більшість монстрів орієнтуються на зір. Жартую, стенд довго кастує свою здібність, тож це смерть від будь-якого монстра. Бонусом ми не знаємо, чи є усередині монстрів метал взагалі, тож металика у прольоті. White Album зможе трохи протриматися, але тут це повна протилежність Magician's Red по стихії, у всьому іншому вони практично рівні. Крига зламається, розтане. А якщо ні, то його все одно знищать сутності, яким крига не страшна. Я даю йому двадцять п'ять відсотків, чверть. Хлопець далеко зайде, але не виживе вже на кінцевих етапах. Стікі Фінгерс має вже більше шансів, бо його здібність чисто у теорії може відкривати шляхи на будь-які рівні, а якщо не може, то його атаки будуть знерухомлювати ворогів.
Шанси трохи більші, ніж у минулого опонента. Щоправда, потенціал у Стікі Фінгерс набагато менший. Натуріус Біг не вибереться, бо стенд не вбиває моментально і власник просто помре, шансів вижити небагато. Але без власника стенд легко не те що вибереться, а навіть захопить коридори. А ви чого чекали? Кінг Крімзон зможе перемагати сутностей за рахунок передбачень вирізаного часу та неймовірної сили атаки. Він зможе вижити і навіть вибратися. Але для цього йому потрібна вдача, і не абияка, але хлопак наш дияволо розумний, тож має впоратися. Черіот Реквієм вибереться. Мені просто нічого казати, бо заміна душ занадто сильна здібність для людей. На місце битком набите монстрами Черіот вибереться тільки, якщо зберіг свою силу, хоча думаю, що він зможе, як і інші реквієми. ГР. ГР легко виходить з Бекрумс та перемагає всіх, навіть якщо Бекрумс буквально захоче його вбити, так Бекрумс має щось на зразок розуму, то всі його спроби будуть перетворені у ніщо. ГР непереможний без підсилення, Оверхевен. сто відсотків на перемогу Джорно Джованни. Кам'яний океан. Шістьох частина. Стоун Фундація регіональних ініціатив не зможе вийти з Бекрумс, бо її нитки не настільки сильні, а стенд по статах, як Стікі Фінгерс, тож вибачай, Джолін, але ти помреш, у принципі, як і в аніме. Твій стенд у принципі один з найслабших середніх стендів. Сурвайвер стенд може стравити монстрів, але немає гарантій, що вони не накинуться на власника, бонусом є сутності, які не мають емоцій чи просто є маріонетками, тож бувай. Стенд взагалі ледь не найслабший у всьому аніме, але вставити його я мусив через здібність. Дайвер Даун має непогані шанси просто вижити і навіть провалитися на інші рівні чи одразу у реальність, тож тут однозначно шанси є, справа у здібності, я не знаю, як вона буде працювати у Бекрумс, тож і даю великі шанси цій гіпотетичній теорії. Стенд зеленої дитини, всі вороги і в принципі всі будуть зменшуватися, а стенд захистить дитину від решти, тож тут перемога на всі сто, якби зелена дитина мала інтелект і її захист не можна було перебороти милістю, дитина дурна, як і стенд, тож шанси у дитини невеликі. Везер Репорт має шанси, але кастує здібності він довго і тут я ставлю п'ятдесят на п'ятдесят, бо невідомо як будуть діяти його здібності на сутностей. Але це дуже цікавий стенд для обговорення і чомусь я все ж думаю, що цей неймовірно сильний стенд все ж зможе вийти з-за кулісся.
Найсолодше – стенди Пуччі. White Snake має непогані, але все ж недостатньо великі шанси. Він зможе перемогти багатьох, але не думаю, що всіх. До того ж цей стенд був проміжним у плані Пуччі, і я сумніваюся, що цей стенд щось протиставить занудам чи тусовщикам. Сімун здолає Бекрумс, бо він може вивернути тебе, буквально так ще й гравітацію контролює, тож вибачте мене, але він виходить, щоправда, після важкої битви. Але це не точно, бо проти деяких ворогів він буде безсилий, він програє, бо він слабкий, будучи сильним. Він не вбив Джолін, і ви справді думаєте, що він подолає Бекрумс, не смішіть мої шкарпетки. Made in Heaven. Швидкість цього стенда навіть на старті неймовірна, тож він виграє і робить це дуже швидко, просто та стильно. Тут є два варіанти: або Пуччі просто ресетне весь клятий світ і опиниться зовні, або просто здолає всі перепони на швидкості світла і швидше. Made in Heaven найшвидший стенд у Джоджо, він виграє. Останній зі стендів шістьох частини – Богемна рапсодія. Тут просто перемога, бо рапсодія може викликати Сайтаму, а той у свою чергу знищить Бекрумс чи когось з силою телепортації. Коротко кажучи, легко. Я взагалі вважаю, що це найсильніший стенд у Джоджо, бо може прикликати Гоку чи Сайтаму. На дивність і незрозумілість роботи богемної рапсодії ми закриваємо очі, якщо що. Сталева куля. Частина сім. Twenty Century Boy не зможе вийти з Бекрумс. Його здібність – це захист від усіх атак, поки він на колінах. Тож робіть ставки, він помре від голоду чи видихнеться і його заїдять сутності. Стенд цей слабенький, як по статам, так і по здібностям, давайте далі. Scary Monsters – цікавий стенд, але здібності йому не допоможуть, сили динозавра і його зарази може вистачити на звичайних сутностей, але проти нього об'єднаються угрупування і просто зітруть з лиця Бекрумс. До того ж якийсь сильний монстр може сильно його поранити, а там уже і до могили недалеко. Діфосі зі своїм потягом зможе вибратися, телепортація між світами у будь-яку точку все ж ідеальна здібність. Але навіть, якщо він буде потрапляти у інші версії Бекрумс, то все одно знайде зручні собі та вийде, однозначна перемога. Фанні Валентайн міг би перемогти ледь не будь-кого своїм стендом, не дивно, що він вийде. Таск. Сильний стенд, але ідеальний спін, його найсильніша атака, потребує виконання купи умов, і я сумніваюся, що він зможе постійно його використовувати. Таск, звичайно, не слабкий, але щось підказує, що він не вийде. Говорив я тільки що про четвертий акт, а всі попередні тим більше не зможуть нічого вдіяти. Але ідеальний спін Таска мені сподобався.
Джоджо Ліон. Доктор Ву має непогані шанси, бо його біс дістанеш у форму камінчиків. Він має всі шанси на вихід з Бекрумс, його скоріше за все навіть сутності не помітять. Чудовий стенд для перемоги. Але чи вибереться він, питання цікаве. Я не впевнений, що подібний стенд зможе вийти з Бекрумс, але вижити він там точно зможе. Вітамін С може перетворити його завгодно на рідину, і це справді класна здібність. Все, що треба, це просто прийти до біг на першому рівні і зробити кілька бластерів з його рідиною, і все, пацан непереможний. Щоправда, не факт, що сутностей це зупинить, можливо, на деяких це навіть ефекту мати не буде. Я даю йому десь п'ятдесят п'ять відсотків на вихід. Soft and Wet має всі шанси. У нього є клята крадіжка здібностей та почуттів. До того ж бульбашки – це досить грізна зброя, яка справді може протиставити гарний опір Бекрумс. Джоске, цього разу ти проходиш, молодець. Якщо Джоске зможе вкрасти здібності, то він точно переможе, але у інакшому випадку його шанси дуже стрімко падають. І наостанок найсолодший стенд – Wonder of You. Ну тут він не проходить. Справа у тому, що сутностей то він переможе, так, але які шанси він має, наприклад, на рівні знак оклику? Я вважаю, що шанси у нього є, але винести рішення я не можу, залишаю це на ваш розсуд. Я все ж думаю, що Wonder of You зможе перейти у реальний світ. Думали, це все? Ні, бо тепер у діло вступає Карс. Він вийде з Бекрумс, бо просто буде копіювати сили сутностей і так далі. Він безсмертний, може нанести неймовірно потужні атаки і сам по собі є ідеальним створінням. Пройшов. На цьому все, сподіваюся, що вам сподобалося, бо мені так. Це була справді цікава тема для мене і я радий, що зміг її розкрити. Якщо хочете щось додати, то пишіть у коментарі, я спробую відповісти вам. А на цьому все, але я з вами не прощаюся, а лише кажу, до нових зустрічей.